Найзатребуваніший елемент восени та взимку – це, звісно, тепла куртка. Сьогодні ми розкажемо про тренди, які існують дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року, які куртки варто обирати, які пуховики спричинили справжній фурор у модному ринку. Сьогодні про це докладніше, тож дивіться. Неймовірно популярно набули пуховики стьобані, неймовірно красиві, а, такі, які сяють, виблискують, виглядають достатньо цікаво і нетривіально. Це стосується як і кольорів, так і фасонів, тому що саме зараз пуховики оверсайз знову повертаються в моду. Це можуть бути пуховики величезного об'єму, довгі, прямо в підлогу, ну або такі, які, власне, виглядають трішки гіперболізовано, об'ємними, але вони все одно залишаються дуже модними. Тому спробувати такий пуховик у свій гардероб вписати я вам все-таки радила би. Ну а якщо ви не хочете, щоб це виглядало надто громістко і ви хочете, щоб образ був більш стриманим, я порадила би вдягати костюми по фігурі, якусь варіацію ділового одягу, власне, для того, щоб поєднувати з таким трішки хуліганським виглядом даного пуховика. І тоді образ буде максимально збалансований. Отже, які тренди по курткам існують на осінь дві тисячі двадцять третього, зиму дві тисячі двадцять четвертого року? По-перше, це карамельний відтінок. Всі відтінки коричневого, шоколадного, карамельного. Вся палітра від молочного до чорного шоколаду наразі є в фаворі. Це можуть бути куртки з шкіри, це можуть бути пуховики, навіть пальто. Все, що пов'язано з коричневим та карамельним, наразі дуже і дуже модно. Тож, якщо у вас в гардеробі щось подібне є, обов'язково носіть це саме цієї зими, тому що ви будете в тренді. Дуже популярними, крім того, стали куртки в стилі Барбі. Це можуть бути короткі курточки яскравих, рожевих, малинових відтінків. Насправді малиновий колір і рожевий колір як такий набули популярності саме після прем'єри фільму «Барбі». У Голлівуді розпочався справжнісінький фурор. Червоний колір відійшов на другий план, а от рожевий став новим чорним. Ну, якщо ви не готові носити подібні речі, я б все-таки порадила вам обирати ніжні відтінки рожевого. Таким чином ви можете збалансувати, таку привнести гармонію між яскравим образом Барбі і повсякденним ніжним рожевим відтінком. На сьогоднішній день величезної популярності знову набувають лаковані пуховики.
нібито лакованого матеріалу, який блищить, помітний. Саме вони заполонили модні подіуми, ну і взагалі з'явилися майже в усіх брендах, які випускають верхній одяг. Так що, якщо ви хотіли щось помітне, але, ну, скажімо так, достатньо адаптоване для наших із вами реалій, я би все-таки радила обирати лаковані пуховики, але в чорному, синьому, темно-зеленому відтінках, для того, щоб це не виглядало аж надто яскраво. Хоча, якщо ви готові носити неоновий лакований пуховик, я можу тільки вам поаплодувати. Наступний пуховик, який став, ну, я би сказала, дійсно одним із героїв подіумів, це пуховик білого кольору. Те, про що ми з вами завжди говоримо. Чи є білий достатньо практичним, чи варто його обирати, і чи не надто вже він такий картинний, але абсолютно непрактичний в реальному житті. Насправді білий колір став дуже популярним, особливо у цих варіаціях пуховика, де є водовідштовхуюча тканина. Тобто ми одразу з вами маємо пуховик, який не буде бруднитися, але при цьому білий колір є дуже популярним. Чому? Тому що хочеться якось контрастно цю зиму і осінь зустрічати. Хочеться, щоб це був контрастний відтінок до чорного, сірого, темно-синього і взагалі всіх тих відтінків, які зазвичай ми носимо з вами восени і взимку. Отже, дизайнери пропонують нам світлі пуховики, заміняти абсолютно весь темний одяг у своєму гардеробі я би не радила, але один світлий пуховичок для того, щоб гуляти в ньому у сонячний день, чому би ні? Тим паче це настільки модно. Об'ємні куртки, навіть короткі, наразі теж набувають популярності, тож я радила би вам звернути увагу саме на ці варіанти. Ну і найцікавіший, на мою думку, тренд, вже більш жіночний, тому що ми скільки з вами говоримо про об'ємні, гіперболізовані, надто такі маскулінні образи. А тут зовсім інша історія, адже це пуховики, які носяться під ремінь. Особливо під широкий масивний ремінь, і це виглядає насправді дуже красиво і дуже жіночно. Отже, я порадила би вам носити саме в такому вигляді. Ви можете адаптувати під це вже наявну курточку або пуховичок, підібравши достатньо широкий пояс і зробивши акцент на талії, або обирати речі, які вже одразу, ну, скажімо, саме дизайнерами, так і випущені у вигляді куртки і окремо поясу, яка йде в комплекті. Це виглядає красиво, це виглядає досить жіночно, структуровано, це робить надзвичайно красивим загальний силует, та й загалом мені цей тренд дуже подобається, тому що ми трішки відходимо з вами від маскулінності, об'ємності, все-таки у бік більш жіночних образів. Отже, такий невеличкий дайджест про те, які пуховики наразі в моді. Давайте будемо з вами обирати, тим паче, що серед асортименту Sonata T V більшість пуховиків на сто відсотків відповідає модним трендам та тенденціям. Дивіться наші ефіри і обирайте свій.